Вітаю вас, діти! Послухайте, будь ласка, вірш. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок. Цей вірш про багатий урожай, який дарує нам красуня осінь. Діти, а чи знаєте ви, як зберігають взимку врожай? На зиму овочі складають в спеціальні овочесховища. Овочі заморожують, сушать, а також овочі консервують. І сьогодні, діти, ми з вами будемо малювати овочі в банці. Малята, сьогодні нам трошечки знадобиться допомога батьків. Необхідно зробити ось такі банки, в які ми будемо консервувати наші овочі. І ось такі штампики з картоплі, за допомогою яких ми будемо зображувати різні овочі. Коли усі матеріали будуть підготовлені, ми можемо приступати до роботи. Малята, консервувати ми з вами будемо огірки, помідори та солодкий перець. Давайте почнемо, ну, наприклад, з огірків. Огірки мають форму овалу, тому ми беремо штампик овальної форми. Пам'ятаєте, якого кольору огірки? Правильно, зеленого. Значить, використовуємо фарбу зеленого кольору. Наносимо фарбу на штамп з картоплі. Ось так. Наносимо. І потім прикладаємо. Ось так. Перевертаємо і прикладаємо до нашої банки і робимо відбиток. Ось так.
Ну ось, огірок ми в нашу банку вже положили. Тепер давайте зробимо помідор. Помідор має круглу форму, він червоного кольору. Беремо фарбу червоного кольору і також пензликом наносимо його на наш штамп. Ось так. Не шкодуйте фарби, щоб зробити гарний відбиток. І робимо поруч з огірком відбиток. І це в нас буде червоний помідор. Ось так. А ще я хочу вам показати, як зробити солодкий перець. Пропоную зробити його жовтого кольору. Солодкий перець схожий на трикутник, тому я зробила штамп, який дуже схожий на перчинку. Змащуємо фарбою. Ось так. І робимо відбиток. Ось так. Прикладаємо, натискаємо і вуаля, перчик готовий. Тепер, малята, нам необхідно заповнити овочами усю нашу банку. Продовжуємо за допомогою штампиків малювати огірок, помідор та солодкий перець. Ну ось ми вже заповнили усю нашу банку різними овочами, огірками, помідорами та солодким перцем. Малята, подивіться, яке різнокольорове диво в нас з вами вийшло. Подивіться, яка гарна заготовка на зиму з овочей. Дякую вам, малята, за увагу. Чекаю на ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!